Думаю, я хоча б розповім це на курсі митцям. Можливо, не буде е, нової реклами, але вони йдуть далі. І ось нова реклама, ось мій Льошка на вулиці. Готуємо до будь-якого сценарію, пишуть вони, що цей воїн їде на котику. Але згадайте, що у нас всю війну котиками називають кого? Наших військових. Саме наших військових називають котиками. Але якщо цей військовий їде на котику, то він виходить так, що е- на цьому образі. І що вони роблять? Подивіться на цей низ. Хто там внизу? Знову куча трупаків, зомбаків. І вони до нього, до цього воїна на коті. І підходить моя дитина і каже: мама, що це таке? Розглядає. От це нормально, це патріотична реклама, це взагалі мотивує вступати до війська. Хтось там фоткає на телефон, хтось кричить, вони намагаються до нього доторкнутися. А він такий, типу, летить повз з мечем, меч окривавлений, з нього тече кров, але ніхто із цих зомбаків не ранений. Тут нема жодного, якого б цей воїн, е, при, ну, як це, як це сказати, знешкодив. Жодного нема. І що ми маємо? Що мій, от це, е, тому така в мене композиція, що мій Льоша, мій син, він, бачите, він стоїть в цьому ж натовпі. Він, він типу серед них композиційно. І так само тягне ручку до цього кота, який летить повз, і він, в нього таке обличчя, він ха-ха-ха, я вас тут зараз пороблю. І оце несеться, це таке не можна робити. Це все зчитується одразу а, підсвідомістю. Ніхто ж не задумується. Ладно, якби в нього хоч які, якби ці зомбаки вже там були порубані, якби у нього вже хоч хтось був там порізаний на, на мечі, але вони ж стоять, вони стоять, він нікого не подолав. Він просто перескакнув через них. Розумієте? Як, які, які тонкі, ну, якби, які тонкі речі, м, про які має думати автор такої реклами. Окей, ми підемо в, в армію, щоб що? Щоб от з таким виразом обличчя отак героїчно скакати на котику і насправді не перемогти нікого?
От така історія. Розумієте? І здавалося б, що це такі е, речі, ну, реклама і реклама. Ну, зомбаки і зомбаки, окей. Але ну, воно так не працює, особливо для дітей. І діти будуть в цьому виростати, формуватися. Дорослі ми можемо від того абстрагуватися умом, але знову ж таки воно падає кудись туди на наші переживання. І потім вилазить нам у снах, у наших страхах, у наших якихось ще. Думаєш, де ж, де я це бачу, десь я це бачу. А коли починаєш отак аналізувати, навіть з композиційної точки зору, ну, я кажу, якби було те саме, але якби оці зомбаки хоча б були б там порубані, ну що він там порубав хоч когось, воно було б вже логічне. А він з такою ухмилкою, знаєте, він над ними пролітає, а вони як стояли такі, так, так там і стоять. Ніхто не переможений. Е, вибачте за такий контент, але, е, любі мої мисткині, я думаю, що ви на цих прикладах розумієте, що ми закладаємо. Як не крути в наших творах і де вони попадаються людям на очі, наш твір стає частинкою чийогось життя, стає контекстом чийогось життя.